Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка «Гарбузовий карнавал в саду». Було це восени, коли вечори ставали прохолодними, а повітря наповнювалося запахом диму і яблук. Сонце, втомлене після літа, повільно спускалося за обрій, забарвляючи небо у мідно-золоті кольори. На краю села стояв невеликий сад із грядками, клумбами і старим горіхом посередині. Саме тут любили гратися дві сестрички – Марічка і Соломійка. «Дивись, як гарно!» – сказала Марічка, роздивляючись гарбузи, що лежали рядами біля паркану. «Вони ніби сонечка, тільки на землі». «А цей, як справжній король», – засміялася Соломійка, показуючи на найбільший гарбуз, круглий і гладкий, з яскраво-помаранчевою шкіркою. «Може, він чарівний?» Дівчатка часто придумували історії. То квіти в саду розмовляють, то пугало співає вночі пісні. Але того вечора щось у повітрі справді було незвичне. Тиша дихала очікуванням, а листя шелестіло, наче шепотіло таємницю. Бабуся, в якої вони гостювали, покликала їх до вечері. «Дівчатка, пора додому, а то вечір вже підкрадається». Та Марічка з Соломійкою не поспішали. Вони сіли на лавку біля гарбузів, розглядаючи небо, де вже загорілася перша зірка. «От якби гарбузи могли танцювати», – мрійливо сказала Соломійка. «Або влаштували справжній карнавал», – додала Марічка, з гірляндами, музикою і ліхтариками. Але щойно сонце зовсім сховалося за обрій, сад почав змінюватися. Повітря наповнювалося м'яким світлом. І разом із ним щось неймовірне сталося. Гарбузи почали ворушитися. Один покотився, другий підскочив, третій розвернувся на місці, і вже за хвилину грядка перетворилася на справжній майданчик для балу. «Ой!» – вигукнула Соломійка, ховаючись за Марічку. «Ти бачила?»
Бачила, і не тільки бачила, дивись. Найбільший гарбуз зупинився просто перед ними і раптом злегка відчинився, наче дверцята. Усередині сяяло золотаве світло. Звідти долинув веселий голос. Запрошуємо на гарбузовий карнавал. Вхід для всіх, хто вірить у дива. Дівчатка здивовано перезирнулися. А якщо ми просто зазирнемо, прошепотіла Соломійка. Якщо вхід для всіх, то й нам можна, сміливо сказала Марічка і зробила крок вперед. Ледь вони вступили всередину гарбузика, світ навколо закрутився, мов карусель, і раптом вони опинилися посеред чарівного саду, схожого на їхній, але все було інакше. Гігантські квіти світилися, капуста мала мереживні спідниці, морквинки танцювали у вогниках, а кукурудзяні стебла били в барабани з качанів. А попереду стояв сам гарбуз-король, великий із короною з виноградного листя і усмішкою до вух. «Вітаю, дорогі гості!» – проголосив він глибоким голосом. «Щороку ми, овочі і фрукти, святкуємо закінчення літа. Це наш гарбузовий карнавал». «А ми випадково сюди потрапили», – несміливо мовила Соломійка. «У нашому саду нічого не буває випадкового», – засміявся гарбуз-король. «Якщо серце відкрите для дива, двері завжди знайдуться». І музика знову заграла. Огірки у зелених фраках крутилися в танці з червоними помідорами, а бурячки відбивали ритм на ложках. Картопляні пари гойдалися в повільному вальсі, а кабачки влаштували перегони вздовж грядок. Дівчатка стояли посеред цього казкового шуму і не могли надивитися. «Який чудовий бал!» – захоплено вигукнула Марічка. «А ти глянь на тих цибулинок, вони в париках з пір'я», – засміялася Соломійка. І справді, дві поважні цибулини з маленькими крилами метеликів кружляли під музику, а поряд горох у смарагдових піджаках танцював степ. «Ходімо, не стійте осторонь», – покликав їх гарбуз-король. «У нас кожен може знайти свій танець». Соломійка спробувала зробити реверанс, але майже впала на листочку. Її підхопила весела морквинка і покрутила, мов у справжньому танці. Марічку ж під руку взяв молодий кабачок у капелюшку. Вона закрутилася разом із ним і відчула, ніби літає.
Навколо сяяли вогники, як крихітні зірки. Десь на фоні грав джміль-музикант на маленькій трубі, а метелики розносили аромат яблук і кориці. Та раптом усі завмерли. На сцену вийшла гарбузова принцеса. Вона була неймовірна. Тонке мереживо з павутини, спідниця зі шкірки гарбуза, корона з калинових ягід. «Друзі», – промовила вона мелодійно, – «час обрати найщирішу усмішку карнавалу. Адже саме усмішка зберігає нашу магію на весь рік. Дівчатка, людські дівчатка». Гарбузова принцеса підійшла до сестер і лагідно поклала їм на голови по листочку винограду. «Дякуємо вам за вашу віру у дива». І в ту ж мить сад засвітився ще яскравіше, а музика стала тихішою та лагіднішою. У повітрі запахло ваніллю і теплим хлібом. «Але як нам повернутися додому?» – запитала Соломійка. А гарбуз-король усміхнувся. «Коли заплющите очі і подумаєте про те, що любите, дорога сама знайдеться. І пам'ятайте, справжнє диво живе там, де його чекають». Дівчатка заплющили очі, навколо все закрутилося знову. Коли вони розплющили очі, то сиділи на лавці біля звичайного гарбуза. Сад був спокійний і тихий. «То нам це наснилося?» – прошепотіла Соломійка. «А може й ні», – усміхнулася Марічка, бо помітила біля себе маленький блискучий листочок з калини, зовсім такий, як у корони гарбузової принцеси. Вони взяли його і побігли додому, де вже світилася лампа у вікні. Бабуся зустріла їх на порозі. «Де ж ви так довго? Я вже хвилювалась». Ми просто трохи затримались у саду», – сказала Марічка. Там був карнавал. Бабуся засміялася. «Ну, звісно. Осінь же прийшла, от гарбузики і святкують». Вона погладила онучок по голові, але коли пішла за теплим молоком, дівчатка знову перезирнулися і обидві помітили, як у вікні на мить блиснуло помаранчеве світло. Наступного дня вони знову пішли в сад. Гарбузи лежали там, як і вчора, спокійно і сонячно. Та найбільший із них, той самий, мав тепер легкий візерунок, ніби сліди від танцю.
Знаєш, сказала Соломійка, мені здається, у кожного предмета є своя історія. Просто треба вміти слухати. І дивитися уважніше, додала Марічка, тоді навіть гарбуз може стати королем. Вони засміялися, і сад знову наповнився дитячим сміхом. І хоч ніхто вже не рухався, здавалося, що десь під зеленим листям хтось тихенько підспівує. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.